Привіт, людиськи! Вітаю на каналі Мото Захід. Слава Україні! Сьогодні буде досить незвичний контент як для мене, так і для вас. Знайомтесь, це Ящур. Так от, перед вами знаходиться мотоцикл 1959 року. Модель Іж-56. Чому ящер? Жінка глянула, я його привіз. Каже, він похожий на ящура. Так і приклеїлось. Ну і буде він в нас ящуром. Відповідно, проект буде називатися «Ящур». В планах в мене його відновити. Ну, я не думаю, що я його відновлю на 100%, бо досить тяжко знайти деталі. Але якийсь гарний вигляд йому придам. Буду повністю розбирати, все відчищати, повністю перефарбовувати. До речі, по документах він з коляскою і обов'язково буде коляска. А зараз трошки роздивимося, що це за диво техніки. Ну що ж, напевно, почнемо спереду. Фара. Фара, не знаю, чи від нього. До речі, від нього, напевно, все, що лишилося, це тільки рама і, можливо, заднє крило, наскільки я розумію. Ну і, напевно, ця сідушка. Зразу кажу, що мені його вдалося запустити. Правда, щоб запустити на старому карбі в мене не вийшло. І прийшлось докупити отакий ПЗ-30, поставив. Запустив, навіть проїхався. Але потім, коли я пішов брати камеру, щоб зняти, як я їду на ньому, чомусь пропала іскра. І вже після того я вже не став розбиратися, чому пропала іскра. Для мене було головне запустити його, послухати двигун. Двигун, до речі, працює непогано. Є нюанси, звісно, по ньому. Якщо ви бачите і трошки знаєте дані мотоцикли, то ми бачимо, що тут циліндр не від нього, а здається мені, що аж від Іж-49. Така собі архаїчна техніка, звичайно. Може хтось скаже, нащо воно тобі? Це ж хлам. Ну, це може й хлам. Але чомусь хочеться, щоб не скучати довгими зимніми вечорами, я придумав собі <laughs> отаке от заняття, скажімо так. Мот 1959 року. Напевно, все, що залишилось від нього, це рама. Сідушка, передня, задня і, можливо, заднє крило. Двигун не від нього, здається, вже від планети другої. Вилка і крило теж, можливо, крило від нього, але здається мені, що це 59-й рік і там мало би бути низьке крило. Відповідно, вилка мала бути інша, з кріпленням тут, якого немає. Колеса так само не від нього.
Ну, але все ж таки я не буду старатися до 100% оригіналу, скажімо так. Буду ліпити, як то кажуть, з того, що є, відчищати. От не знаю, чи фара від нього, ну ободок точно не від нього, бо таких ободків, наскільки я знаю, не було в іжів. Вони були такі прямі і низькі. Вже тут приколхозили такі поворотники. До речі, не знаю чому, але вони мені подобаються, можливо, я їх і лишу. Бак вже, здається, теж не від нього, а від планети. Звичайно ж, тут декілька шарів фарби, ну але це все буде відчищатися. Можливо, ще частину деталей буду сам відчищати, а можливо, все завезу на піскоструй і не буду, як то кажуть, гратися з цим всім ділом. Задній стоп теж точно не від цієї моделі, навіть не знаю, від чого це. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях, може хтось розуміється, бо я не можу зрозуміти, від якої моделі цей стоп. Тут так само хтось прикрутив такі от поворотники, вже інші, ніж спереду. Це все, звичайно, в такому дуже плачевному стані. Кришки від бардачків вже теж, здається, від третьої чи четвертої планети навіть. Але так в загальному він дуже прикольно виглядає. Може, комусь не подобаються ці сідушки роздільні і різні, але мені дуже вони чомусь подобаються. По документах він зеленого кольору, так що він точно буде зеленим. Тут отакі прикольчики. Ручка замотана ізолентою і пробка ж під шампанського. Трушна. Дзеркальце тут колись було. Демпфер руля працюючий, до речі, навіть бобишка ця не поломана. Спідометр не знаю. Ну, у мене ще є один спідометр. До речі, власник, якого я брав, ще надавав мені купу деталей. Маятник, декілька циліндрів, декілька фар, кришки від бардачків такі, як потрібні, отам вони лежать в мене. І ще є отакі колеса з металевими ступицями. Ну, не знаю, це вже, звичайно, напевно, металолом. Я їх не думаю, що я їх буду щось з ними робити. А лишу, скоріше все, ці, що є. Ну, принаймні, переднє те точно лишу. Воно в хромі. Відчищу його. І, напевно, воно так і лишиться.
Двигун не знаю, можливо, лишу, а можливо і вже в кінці, як все буде зібрано, буде інший двигун, більш потужніший, теж від планети якоїсь третьої чи четвертої. Ще раз кажу, я не хочу добитися, ну, хотілося б, звичайно, 100% оригіналу, але я розумію, що я цього не зможу зробити. Ну, в принципі, можна, але це буде дорого. А в мене задача, щоб зробити його гарним і час від часу виїжджати на ньому. І ловити, як то кажуть, погляди. До речі, кришечка від бака лишилась оригінальна. Не знаю, як назвати, ємністю, щоб додати масло. Ну, правда, трошки хром поліз, але теж, можливо, полірнеться і лишиться. Сідушка буде перешиватися обов'язково. Передня, до речі, в гарному стані. Ніде не потріскана, не порвана. А так мот весь ржавий. Такий собі не дуже гарний стан, скажімо так. Вихлопна система вже в хромі. В цих роках вона мала би бути фарбованою, але вже поміняли і стоїть яка є. Ще раз кажу, що він по документах з коляскою. Тут є кріплення. От, от. І тут ще бобишка, що коляска обов'язково буде, але вже після того, як я зроблю повністю мод. І буду потім шукати коляску. Коляску, звичайно, я оригінально не знайду, а буде вже від трошки новіших планет. Там другої, напевно. Я так думаю, в ті часи пробки від шампанського заміняли багато речей. Тут теж на цьому моті їх дві. Задні амортизатори. Правий ніби працюючий, ну лівий не знаю. Треба буде розбирати, дивитись, що там. Ну, зрозуміло, що буде розбиратися. До речі, чому саме ця модель? В селі, коли я жив в дитинстві, в мене в сусіда був точно такий мотоцикл. І мені дуже хотілося мати саме такого. Ну, і як то кажуть, в дорослому віці мрії дитинства стають реальними. Шкода, звичайно, що я не зміг його запустити на камеру, але повірте мені, він працює, двигун нормальний. Ну, не став я лізти вже в генератор, скоріше все, в тому проблеми. Все одно тут буде переводитись воно все на 12 вольт, буде ставитись сучасне CDI запалювання. І не схотів я з цим гратися зараз. Все одно воно буде все звідти викидатися. Видно стільки шарів фарби.
Тут жовтий був. Кришечка від бардачка, я розумію, від якогось жовтого іжа була. Тут так само видно декілька шарів. Голубенькі якісь. Бак, до речі, в непоганому стані. Тут є одна вм'ятинка і отут. Ну, я його лишу, скоріше все, підшпаклюю в цьому місці. Резинки гарні, не порвані. Ну, руль облізлий. Буде шукатись інший, новіший і в гарному стані. Ну, якось так. Наступний етап – це повний його розбір, відправка деталей на піскоструй, потім фарбування. Так що в подальшому будуть відео по його розбору і по маленькому відновленню. Спішити я не буду, часу в мене до весни багато. Отже, хто не підписаний, попав випадково на цей канал, не забуваємо підписатись, щоб не пропустити наступні відео по відновленню. Ось таке от диво техніки 59-го року. Нагадую, я не прагну 100% оригіналу. Це не буде реставрацією, це буде просто відновлення. Оскільки реставрацію я розумію, це має бути повністю реставрований оригінальними деталями мотоцикл. А цей буде реставруватися тими деталями, які підходять. Дякую, хто додивився до кінця. Всім пока-пока.